Вітаю, друзі! Отже, ті, хто вже зібрав врожай, як на цьому полі ріпак, і готовиться до посівної зернової групи, хочу, щоб ви не забули про препарат, який може суттєво покращити живлення ваших рослин. Це фосформобілізуюча бактерія ай ті сорок п'ять, препарат Райс Пі. Препарат в Україні вже відомий більше десяти років, набув популярності. Що він робить? Це бактерія симбіотична, яка заселяється на кореневій системі, покращує живлення, стимулює ріст і розвиток кореневої системи, збільшуючи її до двадцяти відсотків і тим самим зменшуючи залежність і коливання, коливання вологи в ґрунті. Виділяє певні ферменти і кислоти, які розчиняють водонерозчинні сполуки фосфору, калію, мікроелементів, тобто покращує живлення. На більшості зернових культур інокуляція насіння препаратом Райс Пі перед посівом дасть змогу вам додатково отримати до десяти відсотків врожайності, або в фізичній величині це може бути від п'ятисот і навіть до тони кілограм на гектарі. Тому не втрачайте можливість збільшити свою врожайність, не втрачайте можливість додатково заробити. Компанія AGRITEMA, кому цікаво, дзвоніть або мені, або пишіть. Препарат є в компанії і у наших дистриб'юторів.